Друзі, всім привіт. Я зараз тестую звук. Або так. Та ні, треба нормально, треба ближче. Друзі, всім привіт! Мене звати Саша, і це моє нове відео на Ютубі. Я сподіваюся, що ви не проти, що у вас в кадрі трошки видно мікрофон, тому що саме завдяки тому, що його видно, вам дуже добре має бути мене чути. Також вітаю на каналі усіх нових людей, які на мене не підписані і які повелися на клікбейт. Я дуже старалася, я його вигадала і дуже ним пишаюся. У цьому відео я збираюся поділитися з вами важливими для мене новинами і неочікуваними новинами, що найважливіше, тому що ще декілька тижнів назад я не думала, що в мене буде це відбуватися у житті. Кажуть американці, to cut a long story short, я пішла на навчання. Я пішла вчитися на коуча. О Боже. Мені, якщо чесно, теж досить страшно говорити це слово, тому що, чому я кажу теж? Тому що мені здається, що у слова коуч дуже багато навколо нього є упереджень, якихось дивних поглядів. Ну, просто у мене такі були дивні погляди. Я не знала, що таке коучинг. Мені здавалося, що коуч і коучинг – це просто ці люди, які займаються мотивацією з великих, не знаю, там, стадіонів, в мікрофон говорять, що ти все зможеш, або що коучі – це якісь шарлатани зазвичай. Тобто в мене реально стосовно коучів було такий дуже дивний фльор. Але в мене моя знайома почала займатися коучингом, почала розповідати про це в Інстаграмі. І для мене коучинг відкрився з іншого боку. Ну, точніше, не те, що з іншого боку, він просто для мене відкрився, він просто для мене став чимось зрозумілим і чимось цікавим. Я дізналася про те, що існують міжнародні асоціації коучів, існують різні протоколи ведення коуч-сесії. Коротше, існують цілі школи, існують іспити, існує сертифікація. І я така: вау! Типу, це справжня професія, що? Для того, щоб краще зрозуміти, що це таке, як це відбувається, я сама відвідала коуч-сесію, якраз таки цієї моєї знайомої, я до неї записалася як до коуча. І прийшла працювати з конкретним запитом. Мені дуже сподобався процес як клієнта. І я ще на це дивилася з точки зору, типу, а хотіла б я бути в ролі коуча, а як мені взагалі, типу, чи ок для мене, чи не ок бути коучем, що це взагалі таке? Тобто для мене це був просто, знаєте, такий іменно дослідницька експедиція в коуч-сесію. І я для себе зрозуміла, що мені дуже сподобалось, і це саме те, що я шукала. Я останні декілька місяців реально шукала спосіб займатися тим, що мені найбільше подобається. YouTube канал – це одне з цих речей, але YouTube канал – це розмова все-таки з камерою, це не розмова з живою людиною. І я шукала спосіб Тобто отримати якийсь інструмент, з яким я могла би працювати з реальними людьми, чи то в груповому форматі, чи то проводити якісь типу зустрічі, чи то проводити персональні сесії. Ну, коротше, тобто я шукала щось, чому я можу навчитися. Звісно, вперше в голову прийшла психологія, і я розглядала варіант вступати, але, ну, типу, я обрала університети, і я намагалася дослідити тему, як зараз це все відбувається, там же не ЗНО, а НМТ, коротше, тобто ЗНО я здавала дуже давно, тому воно мені не допоможе. І я думала про те, щоб почати готуватися до вступу на психологію, але дуже багато від кого чула нехороші відгуки про наші університети. Ну, в тому плані, що всі як один говорили мені, типу, ти йди, це, звісно, типу, корочка, це потрібно, але все одно доведеться отримувати кваліфіковану освіту і кваліфіковані знання доведеться отримувати на якихось додаткових курсах, а на ці додаткові курси без базової освіти не беруть. Ну, це зрозуміло, в мене до цього немає претензій, це супер зрозуміла схема для мене. В принципі, в будь-якій професії завжди потрібно підвищення кваліфікації і завжди потрібен постійне зростання, потрібен розвиток. Ну, не в усіх професіях, але в багатьох. І психологія була очевидним варіантом, але я все ще думала, типу, знаєте, я шукала, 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 шукала. Я розуміла для себе, що, наприклад, люди, які займаються там картами Таро, да, там, або дивляться матрицю долі, у них, типу, вони проводять ці консультації для людей, там, звісно, у своїй формі і зі своєю метою, але от саме для мене було зрозуміло, що в них є якийсь інструмент. Ну, тобто людина, яка таролог, вона хоча б може сказати, що вона, типу, таролог, вона, типу, вміє читати на картках, і вона може завдяки цьому, там, через це якось нести свою місію, яка б місія у неї не була. Бо ж ви знаєте, що люди бувають різні. І психологи, і тарологи бувають однієї масті в контексті позитивних або, навпаки, негативних намірів до світу, але зараз не про це. Так от, концепція коучингу і інструмент коучингу на мене, ну, можна сказати, звалилися на голову. Хоча я почула про них від моєї знайомої Ані ще влітку цього року. І на той час я ще працювала на роботі, на той час я знаходилася в переддепресивному стані, і на той час я не знала взагалі, як складеться моє життя, і я не могла зібрати себе докупи, і тоді я про це почула, і навіть не могла подумати, і навіть не могла там прям, знаєте, так повноцінно накласти на своє життя. Я скоріше відчувала щось таке, типу, о, вау, це так круто, що хтось може цим займатися. Але для мене це завжди був хтось, типу, хтось далекий від мене і точно не я. А після того, як я пройшла цю коуч-сесію сама, в мене, типу, знаєте, клікнуло. І я така, о, я можу спробувати. Я дізналася про школу, де навчалася ця моя знайома, і, власне, ту, яку вона і мені і порадила. І це школа, чи навіть академія, яка акредитована ICF, International Coach Foundation чи Federation? Federation, напевно. Коротше, Міжнародна федерація коучів. І це був той момент, коли в тебе трошки лопається бульбашка, і ти дізнаєшся про абсолютно новий взагалі горизонт, абсолютно нову зону інтересів, абсолютно новий спосіб. Ну, добре, спосіб мислення не абсолютно новий, я вже була з ним знайома, просто я не знала, що це коучинговий спосіб мислення. І все це абсолютно нове, в абсолютно новій формі, і я була в такому захваті. Я подивилася відкритий урок курсу, який почався, тобто я там дізналася про нього 12 грудня. А 5 грудня був там відкритий урок, чи навіть раніше. Коротше, суть в тому, що я просто встигала в останній вагон. От якщо я купувала там в той день, коли я дізналася про ці курси, я така, ну, треба сьогодні їх купувати, або максимум там завтра зранку, тому що я просто влітаю в останній вагон і маю можливість потрапити на першу вже практику, продивитися там перші уроки онлайн в записі, а на першу практику вже прийти. Найбільший взрив мозку для мене заключався не в тому, що це щось там супернове, а навпаки, в тому, що все, що вони там розповідають, от я дивилася просто відкриту лекцію, яка була там безкоштовна в цій школі, і все, що вони розповідають, я це знаю, я з цим знайома, я цьому навчалася з дитинства. В мене просто тато займався, ну, я чесно не пам'ятаю, в мене такі розмазані спогади з дитинства, просто він там згодом перестав, але наскільки я пам'ятаю, він навіть проводив якісь, чи він сам проводив, чи він просто брав участь в бізнес-коучинг заходах. І, в принципі, завжди цікавився таким способом мислення, і оскільки він цікавився, оскільки цікавилась моя мама, оскільки просто в родині намагалися вести комунікацію, ну, коли потрібно вирішувати якісь там серйозні питання, ну, не між нами питання, а, типу, наприклад, комусь треба там допомогти з чимось розібратися, то, в принципі, всі застосовували якісь такі коучингові або напівкоучингові методи, тому з усім, що там відбувається, я, в принципі, була знайома і дотична, але я ніколи не думала про те, що це коучинг. І я просто це все дивилася з такими очима, знаєте, просто кліпала і була така щаслива, що я туди потрапила. І досі я щаслива, тому що в мене сьогодні вже друга лекція починається. І на цьому тижні ще одна практика. То у нас кожного тижня там лекція, практика, лекція і практика. На практиці ми буквально відпрацьовуємо те, що ми вивчили на лекції. Ми проводимо міні, teeny-tiny, міні-коуч сесії один одному, ну, які стосуються конкретного пункту, який ми розібрали на цьому навчанні. Тому і клікбейт заключався в тому, що вітаю, у вас буде коуч. Через 3 місяці навчання я вже матиму право брати перших клієнтів. Перші клієнти повинні бути в курсі, що це мої перші клієнти, такий закон, якби це правильно, і це, звісно, буде... Коротше, це все буде такі мої практикування, і мені треба буде відпрацювати 100 годин коучингової практики для того, щоб отримати Сертифікат. Здається, так. Ну, там я точно складаю іспит оцієї ICF, складаю іспит, маю завести 100 годин практики, коротше, і там, типу, твоя майстерність підвищується, наскільки я знаю, теж там іспитом і теж кількістю годин практики. Тобто там 100, там 200 годин практики – це вже там якийсь новий рівень, 500 годин практики – це ще там новий рівень. Ну, коротше, все серйозно. І я супер сильно задоволена саме тим, що я знайшла те, що я хотіла. Пам'ятаєте, я казала в своєму відео про 25 уроків, що, знаєте, просто попроси, може воно звалиться з неба. І мені здається, що це звалилося з неба, тому що я просила, якби так, у простору просила інструмент. Я розуміла, що я би хотіла займатися якоюсь там, типу, прямою допомогою, да, якимись індивідуальними сесіями, але я прекрасно знала, що просто так написати в інстаграмі, що я консультую, консультую з яких питань, ну, типу, що, до чого тут це, типу, в смислі? <laughs> Це просто не має сенсу. Я розуміла, що я маю здобути, ну, не маю, я хочу здобути якийсь інструмент і протокол роботи з клієнтом, щоб нікому не нашкодити і щоб себе захистити, так, від всього, що може статися на сесії або, в принципі, в процесі моєї роботи. Я не хочу нічого ідеалізувати, звісно, але зараз я просто хочу поділитися своєю радістю, що я ось так випадково через мою знайому, так от слово за слово дізналася про цю штуку і потрапила на цей курс просто тупо день в день. Ну, тобто, щоб ви розуміли, там, умовно, в понеділок я прокинулася, ще не знала, які в мене плани на найближчі 3 місяці. Ну, я знала, але вони були одні. А у вівторок я вже сплатила курс і опинилася, стала, знаєте, back to school ученицею на 4 місяці, вчитися на абсолютно нову професію, здобувати нову роль. І я така була натхнена і така щаслива. Я не знаю, куди мене це приведе, може теж кудись в незвичне, в неочікуване місце. Але we'll see, we'll see, побачимо. Бачите, навіть сонечко вийшло. Ось так весь світ і я намагаюся вам показати, наскільки для мене це хороші новини. І я насправді сподіваюся, що це хороші новини і для вас, для тих людей, які за мною слідкують. Наприклад, для тих людей, які вже пройшли психотерапію або не відчувають потреби у регулярній психотерапії і просто хочуть мати поруч з собою такого, знаєте, помічника, партнера, який зможе провести на шляху до саморозвитку. І я, в принципі, зазвичай говорю тільки про ті речі, які я спробувала і зробила висновок. І коли я про них говорю, я і маю на увазі, що моєму слухачу теж варто спробувати це і тільки після того, як він або вона самі це спробують, зробити висновок, чи це ок для їхнього життя, чи це не ок для їхнього життя. Знаєте, мій чайний майстер говорив: всі навколо шарлатани і жульйо, тому треба все пробувати на своєму досвіді. Звідки у мене чайний майстер і хто це взагалі такий, я розкажу вам трошки пізніше.
І при тому, що я сама особисто супер відкрита до нового, я ніколи не славилася нав'язуванням будь-яких ідей, будь-яких думок. Я, будучи досить релігійною людиною, дуже багато моїх знайомих навіть про це могли взагалі не знати і дізнавалися випадково, коли я там, ну не знаю, могла щось там сказати. Тому я в цьому плані дуже в собі впевнена і дуже сильно відчуваю свої сильні, ну і, в принципі, негативні сторони теж. Епічно продовжуючи тему моєї релігійності, хочу вам розказати ще одну новину, яка заключається в тому, що я навчилася гадати на картах Таро. Мені самій смішно не через карти Таро або людей, яким цим займаються. All my respect, я не про це. Це дуже яскравий приклад мого інтересу. Якщо я спостерігаю якийсь такий, знаєте, загальний феномен, мені дуже цікаво його дослідити, мені дуже цікаво зрозуміти, як це працює, і тільки після цього я можу реально зробити якісь висновки. Це не означає, що я в усе вірю сліпо, а навпаки, я просто дуже хочу зрозуміти, чи це ок, чи це не ок, як це працює, чи це ок для мене. Ну, коротше, тобто я просто люблю щось повивчати. Я не знаю. Щодо карт Таро, ну, я навчилася гадати, це гучно сказано, тому що взагалі люди, які, як я з того, що я прочитала, і з того, що я побачила в інтернеті і подивилася, люди, які дуже сильно цікавляться таро як чимось таким, знаєте, класичним, дуже-дуже старим методом і от взагалі системою, да? Їм вообще по барабану на гадання. Ну, тобто, от я дивилася там одного американця, який, в нього якась там Mystical Academy, що то там school, щось в нього таке. От, я його дивилася, і він типу, каже, розумієте, що це не весело. Типу, ну, точніше, навпаки, він каже, ну, типу, гадати на таро, там, передбачати якесь умовне майбутнє, це, типу, це просто having fun, це просто весело, це просто може бути прикольно, але якщо ти, в принципі, цим цікавишся на серйозному рівні, то тебе ці штуки не цікавлять. Просто мене дуже захопила ця старовинна історія, і ця історія, яка, власне, вкладена в саму колоду, історія, яка розповідається всередині колоди через карти. Я не вивчала там кожне значення карти, просто знайшла там чувака, який розказував саме про образи, які зображені на картах, і як ці образи можна інтерпретувати. І я зрозуміла, як класно можна працювати з картами Таро, як з метафоричними картами і все таке. Це, звісно, цікавий досвід і взагалі дуже цікава система. Так як я казала, це просто саме цікава для мене система. І зараз зовсім по-інакшому, знаєте, якщо раніше там для приколу дивилися з подружками розклади там Таро всіх відомих ютуберів і невідомих, От, то зараз для мене, ну, я не знаю, як для подружок, але для мене це взагалі інший сенс набуло. Тобто, по-перше, я розумію, що вони говорять, тобто я розумію, чому вони показують цю карту і чому вони роблять такий висновок. Але я все ще для себе, спробувавши цю концепцію, я зробила висновок, що я б не хотіла жити, спираючись на карти Таро, точно. Ну, ніяким чином. Тобто там це, знову ж таки, як казав той чувак, якого я дивилася, там having fun, але не більше, тому що, ну, типу, мене може переважати тривога над якоюсь користю від цих карт, тому я для себе особисто поки що на даний момент не бачу там нічого, що я могла б там, знаєте, супер сильно з собою взяти, забрати. Окрім як просто цікавий досвід, і окрім як те, що в мене є тепер це знання, яке я не знаю, куди діти, але, в принципі, воно мені зайвим точно не буде. До речі, дуже цікаво, як перекликаються образи ці. Дуже сильно багато відсилок до християнства, до Біблії на самих картах. Там, коротше, такий заміс, і це просто дуже для мене цікаво спостерігати ось ці парадокси, спостерігати ось ці <laughs> несумісні речі, які суміщаються в одну штуку, а й загалом це просто як, знаєте, просто як цікава історія. Ще одна новина, не настільки як новина, а просто, знаєте, ще один такий чекпоінт на моєму шляху, який я зараз проходжу в контексті. Я не хочу говорити пошуку себе, мене це, якщо чесно, вже трошки дратує. Не пошук себе, а, знаєте, таке скоріше, в мене таке враження, що в мене відбувається становлення, тому що те, чим я хочу займатися, я вже його відчуваю, знаєте, воно, точніше, я це роблю зараз. Дуже багато речей, які я роблю, майже всі речі в моєму житті, які я роблю, це те, що я хочу робити. Ну, майже всі, тому що я не люблю, там, не знаю, мити посуд, прати і все таке. Я кажу про побутові якісь штуки. Але я зараз більше саме про самореалізацію. І я нарешті стала на цей шлях, і відбувається якесь таке становлення себе. І от в цьому пошуку саме інструменту, <laughs> коли я і картами Таро там, типу, зацікавилася в контексті того, типу, що це взагалі за інструмент, от як ці тарологи працюють, хто це вони взагалі такі, як це відбувається, це гадання, і чим воно може бути корисним для мене, і чи може воно бути корисним взагалі. Я також брала консультацію з приводу свого особистого бренду у дівчинки, яка займається цими матрицями типу долі і всім таким. І я у неї брала консультацію по своєму особистому бренду з розрізу матриці долі. Чесно, просто хотіла, ну, я просто по приколу, ну, якби дуже хотілося дізнатися, чи може там бути щось для мене нове, чи може там бути для мене щось, що я не знаю про себе або не здогадувалася. Це був теж, звісно, цікавий досвід. В принципі, вона мені не сказала там нічого особливо нового, там багато чого я вже знала про себе, але, ну, це так завжди працює, звісно. В принципі, на це завжди удар, що ти якби потрапляєш в ті точки в людині, які їй вже знайомі. І вона така, а, точно, да, це правда. Але з цікавого було те, що вона мені порадила піднімати гострі теми. Типу, піднімати якісь такі, знаєте, гострі питання, там, не знаю, секс, наркотики, рок-н-рол, але, ну, все в цьому дусі, так? Тобто не боятися критики. В мене є така проблема, що я намагаюся бути обережною, намагаюся, так, знаєте, типу, не заходити в якісь там такі напівскандальні теми, взагалі, не дай Боже, щоб там я не брала участь в цьому такому чомусь яскравому. От. Це, звісно, цікаве для мене було от відкриття саме в контексті там цієї консультації. Це таке найбільше, що я для себе винесла, що це знову така, знаєте, така точка мого страху. Знаєте, та історія, коли кажуть, коли страшно туди йти, здається, що туди треба йти. Питання не в тому, щоб безкінечно говорити про якісь супер там гарячі теми і розносити плітки. Ні, типу, не про це. Просто про те, для мене, коли вона мені сказала, я для себе просто зробила висновок, що я дуже-дуже часто через свою обережність в інтернеті, точніше, спроби бути обережною, не розказувати всю правду про себе, не тому, що там я її не люблю, цю правду про себе, а тому що я думаю, ну це контроверсійно, це там ще там, ну там, наприклад, що ви розуміли, там карти Таро для мене це контроверсійна тема, і я типу думаю, боже, як же я це так скажу людям, що я про це читаю, там, да? Ну, наприклад. От, і це, звісно, дуже цікавий досвід, це теж дослідження себе через все ось це. І от, до речі, повертаючись в мою консультацію по коучингу, ми прийшли на сесії з коучем до того, що я хочу бути гучною. Це дуже така цікава була метафора, я просто це зрозуміла, що я б хотіла бути гучніше. І от в мене постійно це відчуття, що я, типу, щось постійно замовчую. Я десь постійно, знаєте, прикручую звук, я маю на увазі від себе. Тобто десь щось недорозказую, десь щось там не цей. Недорозказую не просто в інтернеті, а я там друзям можу недорозказувати, родичам. І не тому, що я не хочу їм збрехати там або приховати щось там кардинально, вообще якесь страшне. Ні, просто таке відчуття, типу, що є якісь частини мене, які повинні обов'язково залишатися супертаємними, але найцікавіше те, що, знаєте, якби це були реально ті частини мене, які варто залишити таємними, а зазвичай таємними я залишаю частини мене, які допомогли б мені самореалізуватися, які б допомогли мені заробляти гроші, які б допомогли мені, я не про карти Таро зараз, <laughs> які б допомогли мені там, я не знаю, розвиватися, знайомитися з новими людьми. І саме оці частини я така, ну, ні, це моє, це, вибачте, це не вам, я, ну, давайте я вам розкажу, Про моє останнє місце роботи. В той час, як моя робота, саме там офісна робота, на яку я ходила, вона ніколи мене не визначала як особистість в тому плані, що це завжди, ну, дуже часто мої роботи це були роботи для грошей. Так от, як змішалися для мене ці сенси, знаєте, там бути гучною, і те, що мені треба не боятися критики, і виходити з якимись там, типу, такими чіпляючими, типу, темами. Це, звісно, цікаво. І це така, знаєте, я про це думаю останні тижні і якби стимулюю себе до того, щоб це робити. Я вже почала розповідати потрошку в Інстаграмі. Там. Я зараз проходжу онлайн-ретрит у дівчини, Аліна її звати, вона мені дуже подобається, давно з нею слідкую. А ми навіть з нею особисто знайомі. Я там один раз запропонувала їй один прикольний проєкт зробити. Ну, просто я їй якби, типу, продала, типу, цю ідею, тому що це якби для неї. Мені здалося, що вона зможе його втілити. І я там почала про це розповідати вже в Інстаграмі потрошку, типу, що от, сьогодні у мене зранку був ретрит і практики. І, знаєте, таким, типу, я не хочу це постити, я не хочу це постити. Ну, коротше, це багато в чому пов'язано з <laughs> моїм минулим, з тим, який я образ життя вела до 21 чи 22 років, напевно. І ті, якби, установки, які в мені заклалися за різних причин, це не тільки там виховання, ну, навіть я б сказала, що виховання в цьому дуже мало, мене батьки мене досить приємно виховували, але просто загалом в мене якісь такі були викривлені уявлення про світ, які я вже коли от подорослішала, от, там, коли я переїхала від батьків, і коли я трошки почала, знаєте, мацати цей світ інакше. Тобто інакше відбулося моє занурення у процеси, і я стала більш смілива, я стала більш така, ну, знаєте, зацікавлена в цьому світі. І тоді, коли я почала його досліджувати вже з іншої точки, вже там з точки дорослості відносної, в мене змінилася моя картинка світу, і я зрозуміла, що все, я тепер інакша. Це, знову ж таки, одна з порад, яку я казала в відео про те, що коли ви відчуєте це дорослішання, да, коли ви будете готові до цього, дуже важливо заново переписати свій закон погано і добре, заново зробити для себе висновок, що для мене окей, що для мене не окей, і жити з цих нових переконань і жити з цих нових упереджень, а не з того, що ви думали про це раніше. Ось такі новини, друзі. Це відео таке було чисто просто поболтати, розказати, що відбувається. В наступних відео я збираюся вже якісь давати <laughs> директивні поради, хоча мені це не дуже подобається. Я більше Більше схильна до того, щоб ділитися досвідом просто, наскільки, наскільки це можливо. І я написала список тем, на які я думаю, що можу поговорити, і думаю, що можу щось цікаве розказати, але вирішила у вас ще додатково спитати. Я побачила, що під тими відео, які мене в Ютубі набирають найбільше переглядів, мені почали писати люди, і не тільки, насправді, під ними, під усіма відео в мене вже зібралося там декілька запитань. Я хотіла вам запропонувати під цим відео залишити питання, можливо, які у вас є до мене, що ви хотіли почути. Я думаю, що я можу бути корисна точно для молодих дівчат, молодших за мене, тому що я, як мінімум, прожила якимось чином <laughs> сама свої ті роки і можу поділитися якимось досвідом про побачення, всім, звісно, цікаво, про роботу, про блог. Whatever you want. Будь ласка, залишайте свої запитання, і я спробую, якщо їх буде дуже багато, я зроблю прямо питання-відповіді відео. От, якщо їх буде небагато, я, можливо, їх розділю і зніму відео по цим конкретним темам. Дуже дякую вам, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на мене в Ютубі, підписуйтесь на мене в Інстаграмі, в TikTok. Коротше, де захочете. Підпишіться. Ваші коментарі і лайки дуже допомагають моєму каналу зростати і дуже допомагають моєму ментальному здоров'ю залишатися в порядку. Я вам всім бажаю на цьому тижні отримати якусь хорошу новину. Угу.